Сонік Бум. Герої по черзі.
Доктор Егман справді вдирається на фабрику іграшок.
Та що ж йому ця фабрика іграшок зробила?
Недомки! Ви ніколи не були на секретній операції? Поводьтесь тихо, бо нас можуть викрити.
Егман, не так швидко!
Що? Чекай, я вимкну цю штуку! Бачте, це все через ваші крики. Кулеботи, в атаку!
Думаю, глядачі погодяться, що немає нічого цікавішого за битву двох рівних суперників, один з яких завжди програє.
Так, Орботе. Що ж, який у Егмана план? Ми про це говорили.
Балакучі відра, я ж вам уже казав. Якщо ми позбавимо містечко всіх розваг, його мешканцям стане сумно та нудно. І тоді вони усі підуть у мій новий парк атракціонів. Заберіть від мене камеру! Ой!
О, гляньмо уповільнений запис.
Можу поскакати або станцювати, коли бота піймати, отак от.
О, жаль, що так сталося з багатообіцяючими кулеботами.
Зараз.
Удар і мимо. Удар і мимо. Удар і мимо. А!
Я б трохи поплескав. Я реально поплескав би. Ні, справді поплескав би, якби руки... Ну той.
Егман, що з тобою? Псуєш усю перемогу.
Всю перемогу? П'ятеро на одного. Якщо хочете чесно, то биймося один на один. Якщо не маєте на меті битись нечесно.
Ні.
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 А, мені байдуже.
Добре, Егман. Тоді домовмося. Щоб було справедливо, ми битимемося по черзі. Згода? Оу.
Я тут подумав, цей твій молоток. Забудь, вибивай мені зуби.
Ні, кажи, що?
Він мені потрібен для проєкту з переробки. Я роблю з бляшанок іграшки для бідних дітей-роботів. Молотком було б класно сплющувати бляшанки.
Переробляєш? Помагаєш дітям?
Тільки нікому про це не кажи, щоб не псувати мою репутацію.
Ну, заради доброї справи.
Саме так! Перемога, як і молоток, моя!
За це я усім розповім про твою благодійність.
Чш, упіймав химерні вібрації прибульців.
Ці вібрації з астросектора 7Q?
А? Так, звідти. Вони стежать.
Я знала. Спокійно, я готова.
А! Обережно! Вони ловлять частоту скрипу взуття. Роззуйся. Добре, я тут пригляну за речами, а ти попередь решту.
Вони сміялись над тим, що взуття у змові з прибульцями. То хто тут параноїк? Ні, мовчи.
Усе буде добре. Стань красиво, і Егман точно відпустить. Ха! Думаєш, твоя крута поза може мене налякати? Що ж, представляю тобі електроплазменний капсулятор MX-80. Фух.
Ого! Плантаніумний корпус, гідропонні стабілізатори – це ж просто клас! Що ж цей малюк робить?
А, реструктурує молекули вологості, синтезуючи гіпермагнітне силове поле.
Ой-ой-ой, повільніше, професоре.
І найкрутіше, він працює на силі думки. Просто надінь шолом і скажи щось розумне.
Компліменти – спосіб приспати пильність.
Так, і стоп, що?
В Егмана 3, а в невдах 0.
Правді? Знаєш що? Просто зараз буде Егман 3, невдахи 1.
А вже ж, але у нас угода по одному. А зараз герой у нас Тейлз. Чекай черги, Нафлс.
Все, вахту здав.
Ну що, час комусь врізати? Ей?
Що, так? Без розминки? Ти що, хочеш м'язи потягти?
Ти правий. Зроблю розтяжку, перш ніж вмочу тебе в бруд.
І не забудь про стрибки. Тепер ноги. І корпус. Балетні оберти. Тепер склади літачка з листа заліза.
Копай яму.
Добре, розім'явся. Як звідси вилізти?
Копай далі. Вилізеш з іншого боку.
А ти даєш непогані поради. О, чекай, коли я до тебе доберуся.
Егман 4, невдахи 0.
<laughs> Вас класно обдурили. І хто? Егман? <laughs> Ганьба!
Сам на сам він хитріший.
Він справді розумний. Не забувайте, він доктор.
Ну, Наклз іще там, може, йому пощастить.
Тепер ти мій, Егман. О, привіт!
То, виходить, остання надія — це Сонік. Тоді до перемоги.
Гей, ви не повірите, що я знайшов у цій ямі.
Бруд?
Ти вгадав.
Ще чаю, місіс Рокботом? Я не заперечую, містере Болдер.
Зайнятий.
Оу, я весь час тут сидів. Егман не прийшов, знаєте чому?
Його не запросили на чай?
Ні, тому що він мене дуже боїться.
Як скажеш, ми на пляж. Як ти такий крутий, лишайся на чергуванні весь день.
Гарна ідея, трохи подрімаю. Хе-хе-хе. Бо битви не буде.
Та, звісно.
Ну, ясно.
А вже ж.
Йди собі, я не... Егман?
Площа кола це пі помножено на r квадрат. Егман 5, невдахи 0. І це особливо приємно, бо... Та-да-да-дам! І я маніпулював твоїми дурними друзями. Так, Егмен, так, Егмен. Хто поганець, хто поганець?
Так. Погляньте, кого впіймав Егман.
Відкладімо частину «Я ж казала» та решту кпинів і рятуймо мене.
Ну, добре. Але опісля ми тебе добряче висміємо.
Не проти.
Усе, Егман, ти розважився. Тепер відпускай.
Дай подумати. Ні. А-ха-ха! Пам'ятайте, у нас угода. Битися тільки один на один.
Я перша. Мені треба покрити дім фольгою, доки не прийшла поліція думок.
Пролунав гонг.
А, мазило! Ой! А, активуй молоток!
Егман отримує перевагу через роботизацію молотка. Вдалий прийом вусатого мародера.
Стікс, передай естафету.
Неймовірний стрибок. Як на немолодого вченого, він моторний.
Ти іноді забуваєш, що він доктор.
Емі, давай мені!
Довжина гіпотенузи – це квадратний корінь із суми квадратів катетів.
Держи.
В мене краща ідея. Хутко, кажи, що спало на думку.
Вуса Егмана – це спагетті, які ростуть у нього на лиці.
Наклз, тепер я!
Отак здолали шалене яйце!
Поразка лисого бегемота.
Ще слово, я вас обох розберу і зберу назад без очей.
Навіть б'ючись один на один із Егманом, ми все одно залишались командою.
Це так, та в підсумку саме я посадив Егмана в клітку. Друзі, ви випадково лишили мене в пастці з Егманом. Друзі! Друзі!
Ну що ж, проведімо час добре. Сотня пляшок рідкого азоту, сотня пляшок рідкого азоту.